Всім вітаннячка. Alex Shchevych з вами, Україна, Київ. Хочу показати вам класну штуковину, яка раніше в мене використовувалася як світильник в приміщенні. Значить, отака штука. Називається це ліфт для гіпсокартону. Розкладається воно на отаких триножки. Має телескопічну систему висування. І отам от спеціальна така система для влаштування листа гіпсокартону, або ж, я так думаю, що можна і використовувати фанеру. Відповідно, ця штука рухається. Єдине, що я одною рукою не зможу порухати, бо треба вимикач оцей тримати доверху, щоб воно поїхало вниз. Ложите туди лист фанери чи гіпсокартону, виставляєте, тобто є можливість або під кутом, як зараз, або ж можна просто горизонтально відрегулювати і піджимаєте цей листок до стелі, на стремяночку прикручуєте. Тобто, якщо взяти в наших звичайних умовах, цю роботу робить як мінімум 3 людини, то за допомогою даного девайсу цю роботу може робити одна людина. Тобто піджали під стелю фанерку, на стрімяночку забрались, прикріпили і так далі. Що надзвичайно економить в ресурсах. Я думаю, що заплатити двом помічникам за роботу, да хоча б одному. Тобто за 2 дні ви заплатите більше, ніж коштує ця штука. Також зараз вона не має застосування, якось я її привіз, бо мені сподобалось. Ніколи прямі свої функціональні можливості ця штука в мене не використовувала. Я її використовував у технічному приміщенні, яке я орендував раніше. Я туди поприв'язував лампочки, і в мене це була як освітлювальна вишка, так як в тому приміщенні в мене мого власного світла не було, потрібно було робити освітлення. Я використовував цю штуку. Досить таки було зручно. Вона має такі от колесики. На цих коліщатках я переміщав її куди мені треба, і воно мені світилося. Значить, ось я приземлив цю штуку. Тобто на рівні моїх очей відбувається завантаження листа гіпсокартону і заложили, виставили кут або ж це горизонтально і просто обертаєте кермо, і телескоп висувається доверху. Таким чином <coughs> ми подаємо нашу лист фанерки на потрібну нам висоту і потім за допомогою драбинки піднімаємося і прикріплюємо цю штучку. Ось так. А? І ось я назад повернув її у положення максимально високе. Скільки це високе, навіть не знаю. Давайте пробуємо поміряти. Значить, закріпив я рулетку у паз, там де гвинт регулювання висоти, до рівня листа буде ще десь 10 см. Ай, ёлки-палки. Так, стоп, дубль 2. Так, почну знизу, бо зараз завалиться. 3,50, 3,58 десь і ще 10. Ну, 3,60 залізник до 3,7 метра. Можна підняти листок фанери або ж гіпсокартон. В общем, якось так. Вивчайте технології, користуйтесь можливостями. Це дає можливість гарно зекономити, а все, що зекономлено, можна вважати заробленим. <clears throat> І ось оце все склавши, назвемо це транспортне положення. Без проблем можна скласти все в салон універсального автомобіля і перемістити з місця зберігання до місця виконання робіт. Так, якщо сподобалось вам даний девайс, віддячте це відео вподобайкою і будьте здорові, живіть всі багато.